Бути військовим – це місія чоловіка, якщо він має на це силу духу та здоров'я, щоб захистити свою сім'ю, родину, країну. Я Костюк Ігор Васильович, молодший лейтенант Збройних сил України, заступник командира розвідувальної роти. Детальніше депутат Тернопільської міської ради, директор комунального підприємства. Одна з моїх концепцій – робити максимально те, що тобі подобається, бо якщо ти любиш свою роботу, то робота перетворюється в хобі і твоє життя. Починаючи з підліткового віку, мав дотичність до різноманітних патріотичних, націоналістичних організацій, вишколи, табори і так далі. Тобто це було, звичайно, на любительському рівні. У мене завжди було розуміння, що Україна має багато ворогів, на жаль. Один з них – це Росія. І рано чи пізно якийсь конфлікт буде. Просто починаючи вже з 2014 року, воно набрало якихось там форм, формалізувалося в анексію Криму, в конфлікті такому вже більш жорсткішому на сході України. Тоді я вже паралельно більше займався волонтерством, тому що на той час ще не було якогось військового досвіду. І якось так в суспільстві в мене також була думка, що якби армія, військо – це для, це тих, хто там має якісь знання, навики, а я там допомагав, волонтерив разом з уже покійним, на жаль, Володимиром Стаюрою, це заступника командира Карпатської Січі, підрозділу, де я вже зараз офіційно якби мобілізований, а на той час це був там добровольчий підрозділ, ми з ним співпрацювали, допомагали фронту, починаючи там з 2014 року в якості волонтера, а вже з 22-го року ДФТГ, ЗСУ. Розуміння, що конфлікт буде і фактично він є, було, але десь все одно не до кінця вірив, що настільки нагло Росія почне наступати, тобто так як дійсно там зі сторони Білорусі, з літаками, з танками. Ось це якби навіть вже в початок вторгнення здавалося, що це якийсь нереальний сценарій і що світ так байдуже зреагує. У мене вже на той час якби була волонтерська спільнота, ми більше якби просто займалися там допомогою малозабезпеченим, різним незахищеним верствам населення, так? А починаючи вже з 24-го року, швиденько трансформувалися суто в допомогу ЗСУ. Це спочатку ці виготовлення банальних коктейлів Молотова, передача їх на Київ, Облаштування місць для того, щоб поселити людей, які почали масово втікати з території, яка обстрілювалася в такому плані. Починаючи з березня місяця, для мене вже стало зрозуміло, що, по-перше, війна не торкнеться Тернополя, тобто, що вдалося все-таки стабілізувати, як вдалося. І друге, що це буде надовго і потрібно, все одно допомагати. Тобто те, що стабілізувалася ситуація і на території Тернополя мене там не потрібно, як кажуть, людини там зі зброєю, з коктейлем Молотова чи чимось іншим. Але для України я потрібний, тому що агресія максимально широка і тими силами та засобами, які там мали ми на той час в армії, в Нацгвардії і так далі, недостатньо. Я почав контактувати з різними підрозділами, якими ми співпрацювали як волонтерами. Один з них це була Карпатська Січ. Ось, що отримав запрошення приїжджати в Київ, допомагати працювати, обороняти Київ. І спочатку в квітні місяці вже переїхав в Київ, був як там членом ДФТГ, тобто, бо тому що Карпатська Січ на той час це було добровольче об'єднання, ось, і, як і багато інших. От, і на той час це було реально класно, тому що мінімум бюрократії, нема грошей, нема касок, броніків, але є величезний оцей дух ідеї воювати, вбивати за Україну. Таким чином я долучився, а вже починаючи в травні місяці Карпатській Січі, там, кажуть, було створено пропозицію трансформуватися в офіційну військову частину. І починаючи вже з травня 22-го року, Карпатська Січ трансформувалася в військову частину, я, відповідно, мобілізувався солдатом. Як мінімум, у мене є дві офіційних там причини не бути військовослужбовцем, але я їх там, мовно кажучи, рахую формальними. І поки є руки, ноги, є як хоча б там тверезе мислення, працюю, докладаюся до роботи по обороні України. Почав з банального солдат-діловод, тому що комбата Олега Куцина я знав особисто. І він такий каже, ну, Ігор, та як досвіду там ще військового в тебе не було, то, але нам треба працювати з документами, ти ж з комп'ютером працював, в тебе є вища освіта. Ось так він мене заманив на цю дуже, як з часом виявилося, непросту посаду солдата-діловода, тому що ми трансформовувалися якраз в військову частину, і потрішки романтика війни закінчилася, перетворилося вже все в машину бюрократії, де потрібно безліч документів, довідок, витягів з наказів, їх формування і так далі. Я подумав, що можна рухатися ще десь, і фактично вже кінець 22-го я перевівся в розвідку і безпосередньо в розвідці по сьогоднішній день займаюсь, розвиваюся, Допомагаю, як кажуть, ворогам України зникати з нашої землі різними доступними методами, силами та засобами. Місцями складно, місцями страшно, місцями весело, тому що війна – це симбіоз, колаборація різних відчуттів, різних ситуацій, і на війні кожен може знайти те, що він боїться, або те, що він хоче знайти, тому що, кажуть, там, психосоматику, візуалізацію ніхто не відміняв. Так, звичайно, що війна є дуже жорстокою і там загинути можна в будь-який момент, але і саме життя є також таке непросте. Тобто, в принципі, на війні, якщо ти ставишся так тверезо, з холодним розумом, з гарячим серцем, воно простіше. І навіть в моменти, коли там страшно, тоді якось менше страшно. Одна з локацій, де я часто перебуваю і ночую, вона, як ми кажемо, душевна. Там замість вікон пінопласт. Тому що дуже часто, коли цей якісь приходи, вибухи, вікна вилітають, і скло швидше тебе поранить. А пінопласт, він м'якший. Буквально нещодавно так собі спокійно сплю, чую такий величезний вибух, чую, все, мене там засипає чимось, такий ай-яй, сумна, мабуть, історія. Відкриваю очі, все горить. А в мене там якраз біля тої локації ще моя улюблена машинка, джип припаркована. Думаю, все, згорів мій джипик. Але потім там за 2-3 секунди я розумію, що в принципі вибух чуть дальше, значить джипик цілий. Починаю нащупувати, чим мене засипало. Мене засипало, ну, якби цими кусками пінопласту. І історія з сумної перетворилася в веселу, тому що я цілий, джипік цілий, а це десь ракетка прилетіла там, ну, метрів 500, тисячу, там, ну, коротше, відносно далеко, от, але ти розумієш, що о, ти живий, це класно. Але сумно, бо десь ракета таки поцілила ближче і, можливо, нанесла комусь більшої шкоди. Тобто тут ситуація однакова, для мене вона на той момент є веселою, а можливо для когось, хто був не в такому місці, вже сумною. У мене, наприклад, є дуже такий душевний оцей оберіг в кольорах жовто-блакитних, так? Але його історія дуже цікава і душевна. В 22-му році, коли я мобілізовувався в Карпатську Січ, зі мною дуже тісно працював уже покійний депутат обласної ради Іван Мурин в якості волонтера. Ми разом каталися, завжди в Карпатську Січ їздили разом, тому що він був водієм, я водієм, ми мінялися. Тобто от Наші такі, це от березень, квітень, травень, коли ще було волонтерство, постійно дуже дружили і так працювали разом. Потім, на жаль, влітком 22-го, ну, я мобілізувався, він загинув в автокатастрофі, розбився на мотоциклі біля Збаразького кільця. І осінню 22-го року до мене телефонує наш тернопільський відомий волонтер Василь Конько. Каже: Ігор, я там проїжджаю неподалік Лиману, на той час ми в Лимані базувалися. Каже, може, заїду, щось вам там привезу, я там маю. Кажу, та Василь, з радістю десь там зустрінемося, перетнемося. І він привозить такий ряд пакунків від тернопільських дітей. Каже, от візьми там, ну скільки можеш взяти. Кажу, ну мені там для особового складу, ну там штук 10-20 взяв цих ящиків, там від діток, з різних шкіл, там пакунки для солдатів. Все, попрощався з Василем. Думаю, ну, щось і собі залишу. Я випадково беру один ящик, відкриваю його, там, ага, там кава, то сюди-сюди. І ці браслетики. Я відкриваю відкритку, а там пише там з любов'ю, я вас там, ну, це дитячий малюнок, і внизу підписано Мурин Ліза, 3,5 роки. І виявилося, що оці браслети, виходить, що це дочка Івана, в садіку вони плели, там, передавали, і воно доїхало до мене. І, в принципі, вже от маємо 3 роки цей браслетик зі мною, якось воно так, це взаємно кажуть, відчуття нації, мертвих, живих і ненароджених, воно якось працює. Хочеться, щоб суспільство забулось про втому і включилося в перемогу України над цим злом, як в 22-му році, тому що спостерігаю оцю апатію, занепад, все пропало, нехай вже хтось там домовиться, ніхто замість нас не домовиться. Ми маємо просто великою українською родиною здобути цю перемогу, на яку ми заслуговуємо, на якісь ті лінії, де ми це можемо зробити, бо замість української родини, української сім'ї це ніхто не зробить. Тому хотілося б, щоб суспільство знову включилося, бо те, що я зараз спостерігаю, що суспільство не мобілізоване, швидше втомилося, чим ті мобілізовані солдати, офіцери, які там з 22-го року десь бігають по окопах, або вже, на жаль, спостерігають з неба, і я думаю, що їм оце втомлене суспільство геть не до вподоби.